Бачите, друзі, ось такий в мене подарунок сьогодні був на День Святого Миколая. Бачите? А ось такий Дід Мороз та ще тут, бачите, тут такий набір, де пряники робити. Зараз ми подивимося, скільки коштує такий набір. Купити набір. Ага. Бачите, ось, друзі, такі або коштують десь до 200 гривень. Ну, це гарні набори новорічні. Бачите, тут і можна зробити такий будиночок, таких чоловічків. Ось такі, як в нас, 189 порав потяг можна зробити. Ось такі сніжинки. Ялинку можна ще зробити. Олею, сані можна зробити ще. Так, ось бачите. Ось такі зараз набори, ну, гарні набори, всім рекомендую. Бачите, ось я пам'ятаю, ось у нас, якщо не помиляюся, ось такий набор був. Ось такий набор. Бачите, тут є порції, а в нас ось такий вага 740 грам. Тут в набор входить 27 пряників, такі мотузки, а ще цукрова пудра та спеціальний мішечок. Ось тут в нас в такому наборі 740 грам, але можна купити побільше, кому треба. Ось є 510 грам. Є 810 грам такий набор я хочу якось купити. Ось такі набори тут є. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, гарного дня.